А минулого року стала офіційним гімном столиці. А раніше «Як тебе не любити, Києве мій» наспівували не у залах державних установ, а просто блукаючи Хрещатиком чи Подолом. Перша вона у місті на пагорбах прозвучала двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Музику Ігор Шамо написав за одну ніч, а вірші до пісні Дмитро Луценко складав майже місяць. Пощастило її раніше за усіх виконати баритону на ту пору солісту Київського оперного театру Юрію Гуляєву.
Потім пісню включили до свого репертуару багато артистів, але загалом «Як тебе не любити, Києве мій» по праву став народним гімном. Тож зараз «Ранок по-київськи» пропоную усім, хто його любить, усім серцем заспівати просто зараз разом з нашою Ксенією Безлюдною, яка по вуха закохана у столицю. Тож вона і починає першою.
Доброго ранку, студія! Вітаю вас з Днем Києва! Напередодні цього прекрасного свята ми вирішили записати ось такий невеличкий подарунок для наших глядачів. Співаємо разом! Грає море зелене, тихий день догора.
Дорогими для мене стали схили Дніпра.
Де колишуться віти закоханих мрій.
Як тебе не любити, Києве мій?
В очі дивляться канни, серце в них перелю. Хай розкажуть коханим, як я вірно люблю.
Буду мріяти жити на крилах надій.
Як тебе не любити, Києве мій?
Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром.
Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Як
тебе не любити,
Києве мій.
Як тебе не